Партнер проекту «Справжнє, живе». Добрі традиції з тисяча вісімсот п'ятдесят першого року.
двадцять другого березня християни святкують День пам'яті сорока мучеників Севастійських, що постраждали за віру Христову близько триста двадцятого року. Добрі господині цього дня випікали сорок булок із медом у формі пташок. Називали їх сороки, жайворонки, буслики, птички, пташки. Вірили, що саме на сорок святих із вирію повертаються пернаті, сорок різних порід. Тому калачики чи бублики, пампушки чи кренделі виробляли у формі пташечок із дзьобиками та крильцями, гребінчиками та хвостиками, а часом садили їх на бублик, наче на гніздечко. Очі робили з калинових ягід або родзинок. За бажанням обливали печиво медом чи цукровою поливою. Часто пташечок нанизували на невеличкі різочки, лозинки чи очеретинки і так запікали. У східних районах України у цей день молодь розпочинала вулицю – своєрідне весняне дозвілля, яке тривало до Семена чотирнадцятого вересня. Дітям та молоді відводилася основна роль у виконанні святкових обрядів. Юнаки та юнки з випеченими пташками в руках бігали по селу, танцювали і закликали весну та птахів з вирію.
І, Боже, свічечка, пошли, Боже, літечка, на вербові віточці, на весняні квіточки.
На лівобережній Україні молодь йшла гуртом до лісу топтати ряст, тобто первоцвіт. Вибирали галявину з пролісками або рястом, влаштовували тут забаву з танцями. Притупуючи ногами, співали: «Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть, і ще буду топтати, щоб на той рік діждати». Вірили, такими ритуальними діями можна забезпечити собі здоров'я і силу на весь рік. Хоча свято й було провісником весни, але українці запевняли, що попереду може бути ще сорок приморозків і сорок святих можуть накидати на землю сорок лопат снігу.
Партнер проекту «Справжнє, живе. Добрі традиції з тисяча вісімсот п'ятдесят першого року.